Робимо підсумки тижня, що минув в нашій громаді і нашому місті, зокрема.
Добрий день. Тиждень, що минув, Богу дякувати, в нашій громаді пройшов спокійно, не зафіксовано жодної надзвичайної події, і ми чергово вдячні за це нашим воїнам на передовій і силам цивільного захисту, які працюють в умовах воєнного часу і в нашій громаді в цілодобовому режимі.
Цей тиждень в нашій громаді щодо тривог прийшов менш-більш спокійно. Було декілька, проте діти не так довго залишалися в сховищах. Проте є інша проблема. Бачимо різкий такий ріст захворюваності, зокрема, це підтверджують і наші педіатри. Яка ситуація і що з понеділка чекає наші школи, наші дошкільні навчальні заклади?
Так, в двох навчальних закладів найбільший ріст є захворювання, це в Станківській школі і в Моршинській школі. В понеділок ми остаточно приймемо рішення щодо подальшого переведення цих закладів, а можливо і всіх закладів, на дистанційне навчання, залежно від того, наскільки через вихідних обірветься чи не обірветься той так званий ланцюг захворюваності. Ну, в кожному разі по двох закладах рішення буде прийнято в понеділок, по решта подивимося, і, можливо, вівторок буде друге рішення щодо дистанційного навчання.
Тобто на сьогодні в понеділок діти всі йдуть до школи?
Так, діти ж в понеділок ідуть, і в понеділок буде прийнято рішення щодо вівторка.
Чи така сама ситуація буде і з дошкільними навчальними закладами?
Абсолютно те саме. Ну, я вам скажу так, швидше за все, ми в понеділок будемо приймати рішення по всіх навчальних закладах. Тобто з вівторка, якщо захворюваність буде динаміка і в інших, нехай вона не буде там надзвичайно великою, але все-таки ріст, означатиме, що все-таки є епідемія, тому якогось вірусу, до речі, коронавірусу не зафіксовано в нашій громаді. Ну, знову ж таки, дві причини. Або люди не роблять тести, або це все-таки інші віруси.
Багато зараз лікарів говорять, власне, про е, ріст такого сезонного грипу щодо того.
Ми бачимо, що на Львівщині фіксується вірус е, грипу А. Є інші віруси, які, до яких ми вже звикли, ну, тому очевидно, що іншого не вигадали, ніж карантин, обмежити спілкування в організованих колективах, зокрема в школі і в садочку.
Е, тепер щодо енергозабезпечення нашої громади. Бачимо, немає такої сталої якоїсь системи відключень. Це щодня ми десь будемо отримувати нову інформацію.
На жаль, щодня нова інформація. Це незручно, ми не можемо спланувати собі наступний день, але будемо дуже сподіватися, що так триватиме недовго. Ми, як раніше говорив, ми передбачили мінімально заходи для того, щоб створити три пункти. Зараз розглядаємо можливість ще два пункти обігріву. Це на випадок, якщо взагалі не буде електроенергії тривалий час в нашій громаді.
Хоча це очевидно, що всіх проблем не вирішить в разі, якщо все ж ми війдемо в цей режим тривалого вимкнення електроенергії. Тому будемо реагувати вже, вже на ситуацію, яка стане. Але пошук генераторів і для навчальних закладів мінімально ми забезпечені, і лікарня, і навчальні заклади, але це не такі потужні, які би на сто відсотків дозволили працювати, ну, скажімо, лікарні в умовах вимкнення світла. Тому додаткові запити ми зробили як до по лінії військових адміністрацій, державних органів, так і співпраця із громадськими об'єднаннями, які займаються волонтерською діяльністю, і, зокрема, через європейські фонди. Генератори постачають в Україну, і ми очікуємо теж від них, принаймні запевнили, такої допомоги для, в тому числі, і пунктів обігріву, які ми будемо розширювати, і навчальних, і лікувальних закладів.
Читаємо зараз інформацію від е, очільників Львівщини щодо е, очікуваного е, такого приросту внутрішньопереміщених осіб, власне, саме на зимовий період. Е, чи теж тут включений Моршин, чи ми готові приймати нових е, внутрішньопереміщених осіб, і яка ситуація на сьогодні?
Так, ми моніторимо цю ситуацію. Збільшується кількість внутрішньопереміщених осіб, зокрема десь на триста осіб прогнозовуємо вже найближчим часом, вже частково заїхали організовано в Моршин-курорт, це з частковою оплатою. І далі прогнозується, Моршин-курорт законсервував деякі корпуси, закрив їх на ремонт. Власне, для того, там за рахунок коштів, які грантовські кошти, ті окремі об'єкти будуть використовуватись для того, щоб все-таки збільшити можливість прийняти внутрішньо переміщених осіб за умов, про які ви сьогодні, які ви зараз скажете. На зараз, от скажімо, Моршин-курорт готовий прийняти вісімдесят дві особи, платно, звичайно, але це додаткові ресурси, які, можливості, які є, скажімо, в Моршин-курорті. Так само ми розглядаємо деякі ще об'єкти. Надзвичайно велику кількість ми не приймемо, бо і так досить багато. Ну, для Моршина п'ять тисяч зареєстровано, дві з половиною тисячі людей фізично сьогодні отримують допомоги. Тобто вони є і отримують в соцзахисті допомоги. Це дуже велика кількість людей. Тому надзвичайно великої кількості людей прийняти неможливо. Але у нас є гіркий досвід перших днів війни. Якщо, не дай Бог, стається так, як станеться, то будемо будем виходити з ситуації і будемо ще, попри все, приймати людей, якщо буде така конча необхідність. Наразі заявлено вісімдесят людей, які ми готові прийняти.
Е, щодо допомоги для внутрішньопереміщених осіб, на сьогодні, якою вона була за цей тиждень?
Допомоги тривають, різні фонди проводять такі співбесіди із внутрішньопереміщених осіб і підкреслюю, це відбувається напряму, неопосередковано, там не задіяні працівники міської ради, соціальних служб, тільки в плані допомоги, координації, надання приміщень і так далі.
Це така воля, власне, фондів. Окрім того, надалі триватимуть такі допомоги і гуманітарні, це про, це про записи на отримання коштів, я говорив щойно. Окрім того, безпосередньо йде допомога, продовжується допомога на отримання, роздачу гуманітарної допомоги. Ну і зараз ми працюємо, зокрема, минулого тижня ми брали участь в нараді за уч-, в районі за участю представників різних фондів і звертали увагу на тих осіб, які проживають тимчасово в приватних оселях. Часто їх обходять фонди, бо працюють із тими так званими колективними центрами, де організовано живуть людей. І це пообіцяли врахувати і таким чином охопити всіх, в тому числі тих, що зараз живуть в сільських територіях, в старостинських округах.
Це стосується тих людей, які офіційно зареєстровані в нашій громаді.
Абсолютно правильно. Внутрішньо переміщені особи, які стали на облік Управління праці і соціального захисту населення, мають довідку внутрішньо переміщених осіб, вони можуть претендувати на отримання не тільки державної допомоги, нагадаю, держава дає дві тисячі для дорослого, три тисячі для дитини або особи дорослої з інвалідністю, але і, власне, ті допомоги, з якими працюють фонди.
Цього тижня мали також і таку дуже неприємну ситуацію і новину щодо аварійної ситуації, яка сталася на в'їзді в наше місто зі сторони Стрия. Знаємо, що дуже багато відповідальності лежить на водіях, звісно, стежити за розділовими знаками, які розміщені, їх дотримуватися. Проте десь е, моршинці піднімали питання можливості е, створити там певних таких, як ми кажемо, лежачих поліцейських. Чи е, є змога підняти таке питання?
Я скажу чесно, я особисто є противник всяких лежачих поліцейських. Є правила дорожнього руху, яких треба виконувати. Якщо їде, я не в це, я не про цей окремий випадок, триває слідство і розглянуть, хто був винен, наскільки був винен, яка вина, чия там була і так далі. Зараз, власне, триває слідство. Я принагідно висловлюю співчуття родині загиблого. Дуже прикро, що так склалося, але які би ми не ставили поліцейських, якщо буде їх гнати якесь ненормальне, воно через той поліцейський ще уїде кудись на тротуар. Тому треба дотриматись правил дорожнього руху і поліції посилити патрулювання не тільки нашого міста, але загалом. Ми знаємо проблему, що в поліції не так багато зараз кадрів, тут інше питання. Але відповідальність водія в першу чергу. В ситуації іншій, ще раз кажу, буде там, дадуть оцінки всім, але я особисто бачив на камері, коли і пішохід переходив в неналежному місці, і водій візуально виглядав на камері, перевищив, значно перевищив швидкість. Це вина обидвох, тому така Ну, така трагедія. Ну, з іншого боку, ну, може, давайте взагалі рух заборонимо Моршині. Це, це, це не вирішує. Лежачі поліцейські, я вже не кажу про те, що є стандарти, де можуть, де не можуть вони бути. Цього разу це сталося в цьому місті, де, можливо, і можуть бути, але попередні рази, коли, власне, розмова була там на схилі, отам, там взагалі він по, по нормах не може стояти, цей поліцейський. Поліцейський має бути в кожного десь в голові.
Щодо обмежень, які продовжують діяти в нашій громаді щодо світломаскування, ми говорили з вами дещо зміну таку щодо сільських населених пунктів. Чи вже розглядали це питання і чи, чи внесли такі зміни?
Та ми зменшили, в нас раніше світломаскувальний режим, так як і, зрештою, визначила військова обласна адміністрація, з дванадцять, з двадцять, з нуль нуль годин до п'ятої ранку скрізь в Моршині все в селі. Ми зменшили, точніше збільшили цей період з двадцять третьої години, тобто в Моршині з двадцять третьої години вимикається вуличне освітлення до п'ятої ранку. В сільських населених пунктах узгодили ми з старостами з вісімнадцятої до двадцять першої години. Ну, поки що ми тут, де є найбільше рух, зробили з сімнадцять двадцять до двадцять першої, ну, плюс-мінус там пів шоста, шоста до дев'ятої вечора. Це період, коли буде освітлювати сільські населені пункти. Інший час, от, власне, світла не буде з метою економії електроенергії.
Останнє, знаємо про нещодавно вашу поїздку до наших сусідів, до Республіки Польща. Власне, про що вдалося поспілкуватися, про що домовитися?
Та ми делегацією одноденну поїздку мали в місто побратими наше Лєско. Я подякував за допомогу, яку надавали наші партнери на початку війни. І ми узгодили наші спільні дії як партнери щодо участі в програмі. Ну, колись була така програма, де, до речі, ми виграли з іншим містом-побратимом Горинець-Здруй грант Польща, Білорусь, України, Україна. Так виглядає, що цього року набір проєктів буде Польща, Україна. І, власне, ми, як партнери, хочемо брати участь в цій програмі, претендувати на інфраструктурний грант. Там десь попередньо ще немає точно програми, але це десь два з половиною мільйони євро на дві сторони. І звірялися, які саме напрями, які проекти могли б бути реалізовані. Місяць маємо часу для обміну інформації, і вже десь після, через місяць ми десь вийдемо на більш конкретні якісь рішення.